Велика Бугаївка розташована в Обухівському районі Київської області приблизно за 49 кілометрів від столиці. Невелике, але затишне, це село ніби приховане серед пагорбів і лісостепових ландшафтів. Життя тут зосереджене навколо центральної частини, де розташовані основні об'єкти інфраструктури. Тут є все необхідне для щоденного побуту: школа, дитячий садок, магазин та фельдшерсько-акушерський пункт, місце, де завжди панує турбота і людське тепло. Сьогодні у Великій Бугаївці мешкає близько 750 людей. Це небагато, але кожен – частина історії цього місця. Щирі, гостинні, вони живуть у гармонії з природою, дбайливо зберігаючи сільські традиції. Це земля аграріїв, де з покоління в покоління передаються знання про фермерство, вирощування зернових культур та догляд за худобою.